У цьому навчальному році учні школи номер 3 вступили у ряди дитячої спілки «Екологічна варта». Тож тепер намагаються інформувати населення про правильне поводження з відпрацьованими хімічними джерелами струму. В рамках акції «Батарейкам утилізація» школярі розповідають про шкоду відпрацьованих батарейок.
У нас в школе проходят такие мероприятия, воспитательные часы, посвященные именно этой теме. Мы информируем каждый класс, каждого человека, чтобы люди знали, насколько вредна одна пальчиковая батарейка. Одна пальчиковая батарейка загрязняет 400 литров воды или 20 квадратных метров почвы. А это территория обитания двух зайцев, одного ежика и около 1000 дождевых червей.
Батарейки потребують спеціального оброблення, саме тому їх не можна викидати разом з побутовими відходами. Розкладання однієї неправильно утилізованої пальчикової батарейки триває більше 20 років. Аби вберегти нашу землю від токсичних речовин, які утворюються від батарейок, школярі малюють плакати.
Мы нарисовали белку и с надписью «Сдал батарейку, спас белку». Мы имеем в виду то, что если выбрасывать батарейки в лес или еще куда-то, тогда загрязняется природа, и от этого животному миру становится плохо.
Найактивнішу участь у акції взяли учні 4 Б класу. Хлопці та дівчата зібрали близько 9 кілограмів батарейок.
Мы собирали я, папа, бабушка, дедушка и соседи, и брат. Я решил участвовать в акции, чтобы не загрязнять природу.
Примерно я их собрал где-то 45, где-то 45. А собирал я их с папой.
Взагалі на даний момент третя школа приготувала для утилізації приблизно 20 кілограмів батарейок. Але для того, щоб представники екологічної ліги приїхали до Красноармійська та забрали їх, потрібно 600 кілограмів.
В Украине нет предприятий, которые имеют лицензию на утилизацию данных батареек. Данные батарейки будут увезены во Францию для утилизации на заводе «Трейди», который имеет лицензию и большой опыт работы именно сотрудничества с Украиной по утилизации батареек.
Приклад третьої школи наслідують і інші навчальні заклади. У загальноосвітній школі номер 9 та навчально-виховному комплексі тепер також активно збирають батарейки.
Дети собирают батарейки достаточно активно, им, на удивление, интересно данный процесс, ну и заинтересованы в сохранении окружающей среды.
Серед учасників акції вже є і торгівельні точки. Першим встановити контейнери погодився фотомагазин у мікрорайоні Шахтарський. Оксана Гловацька, Олексій Тюкін. До тебе.